Хтось скаже, телевізійний коментатор – звичайна професія, а насправді це стан душі. Хтось скаже, стілець, на якому він сидить, дерев'яний, а коментатор вам відповість – він електричний. Лише ти один і мільйони вух по той бік екрану, які готові критикувати за найменшу дрібницю. Так звідки ж вони беруться, ці сміливці, якщо спеціалізованої коментаторської освіти немає? 20 років за коментаторським пультом. На чернівецькому телебаченні Сергій Батюк – справжня суперзірка.
Голи ворота гостей посипалися, як із робота так.
Народжений у місті Охтирка на Сумщині, він горою стоїть за буковинський футбол.
Причому кожен гол. О, Петро, ну може Петя вдарити, Петя вдарить, ні! Ай-яй-яй-яй-яй! Ну чого це не робити раніше?
Є такий анекдот про мене, що у перерві футбольного матчу заходить тренер гостей до коментатора і каже: "Пане коментаторе, ви не могли б коментувати повільніше, бо мої футболісти не встигають за вами бігати".
А я казав, що заб'ю, а ти говориш, що ні. Забили!
Фанати Сергія Батюка з усієї України якось збирали підписи за те, щоб йому довірили прокоментувати матчі збірної та Ліги чемпіонів. У прямому ефірі коментує футзал, хокей і навіть мотокрос. Проте його коментаторська душа належить футбольному клубу «Буковина».
Відверто говорячи, отак без мікрофона просто спостерігати ще важче, ніж коментуючи, тому що коментуючи ти відволікай!
Кожен матч – емоційний шторм.
Заміна виявилася вдалою біля коментаторського мікрофона!
Після матчу вболівальники поспішають додому, тому що вони говорять, обов'язково треба йти подивитися репортаж з коментування Батюка. Тому що ми на стадіоні бачили один футбол, приходимо додому, зовсім інший футбол, набагато цікавіший, жвавіший. Невже так наша команда грала?
Свій стиль буковинський суперкоментатор створював роками і формує досі, паралельно працюючи репортером. Власне, шлях із журналіста у молоді коментатори типовий для українського телепростору. При цьому можна з успіхом поєднувати обидві професії.
Андрій Ярмоленко свій сьомий гол в чемпіонаті поточному забиває. Якщо людина відчуває, що вона хоче коментувати футбол, то без пройденої школи репортерської насправді важкувато цим займатися.
Олександра Михайлюка – інша майже казкова історія знайомства з прямим ефіром. 17-річним хлопцем він виграв конкурс на одному з телеканалів, який проводився спеціально під показ матчів чемпіонату Італії. Зі шкільної парти за мікрофон. То було незабутньо.
Це щастя, яке звалилось з неба, і потрібно працювати і вже зараз давати результат.
Він з успіхом пройшов три етапи конкурсу у прямому ефірі – тест на знання предмету, коментар короткого огляду і повноцінного матчу. Із 200 претендентів у ефірне плавання тоді випустили лише трьох.
Як готуватися, так? Ніхто не знає. Ну, треба щось в інтернеті почитати про інформацію, про команду зібрати інформацію, про арбітра, там, про взагалі який це тур. Ну, так от все це сказав, так, а потім ще 80 хвилин матчу, тобто за перші 10 хвилин. І така паніка настає. Насправді, хто думає, що коментувати це легко, то Серйозно помиляється.
І я передаю слово нашому коментатору Василю Полотаю.
1/16 фіналу – це завжди цікаво, тим паче Кубок України, ігри на виліт.
Саме представники молодого покоління, які почали з'являтися в ефірі років 10 тому, і формують сучасну українську школу, переконаний коментатор каналу 2+2 Василь Полотай. Щоб з абстрактного поняття «школа» зробити інститут, потрібне бажання самих коментаторів, ну й гроші, звичайно.
Якщо буде під це гарний спонсор, можна набирати, напевно, якихось молодих хлопців талановитих з університетів, з тих людей, які пограли в футбол.
Говорять у нас так завжди, що проблема в Україні – відсутність школи спортивного коментарю. Так? Але насправді ніде в світі школи спортивного коментарю немає. Якась академічна освіта, журналістська, чи будь-яка, в принципі, яка допомагає людині вийти на певний рівень.
Коментаторами не народжуються, ними стають, найчастіше пройшовши школу журналістики. На щастя, формувати власний стиль молодим сучасникам простіше, ніж їхнім старшим попередникам, адже за допомогою супутникового ТБ можна послухати і порівняти професіоналів із Англії, Іспанії, Росії. Нові прізвища у телеефірі обов'язково з'являтимуться, і, схоже, вчитися вони, як і раніше, будуть самі.